Доброго дня, шановне товариство. 9 липня 2023 року. В'ячеслав Ляховецький. Село Нігин, Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область. Сьогодні до мене на виноградник приїхали поважні гості.
Ой.
Виноградарі, які... А Руслан проводить майстер-клас по прививці.
Дуже блатним ножом прививочним.
Да, дуже.
Да.
Як мастер, як звати?
Борис Мусієнко.
Да, Бориса Мусієнка випробує ножа.
390 сталь.
Да.
Є що це мотувати де? Ага. Така проста, більше ніякої нема.
Ні, не користуюся.
А є хоч стара добра ця, як Ізолента.
Ізолента. Синя.
Немає.
Це от теж погано. Бо це вона не тримає Вона не прижимає прививку, вона погано.
Вона не прижимає.
У нас де тут дискусія трошки. Всім всього найкращого.
Виробнича. Виробнича.